Зараз поговоримо. Ігор Ісаєв, редактор Української служби Польського радіо, у нас на зв'язку. Добрий вечір, Ігоре.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, от, власне, ці події, знесення чергового пам'ятника УПА і а, така реакція в, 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 в інтернеті, ну, ясно, що це там специфічні сайти, але це робиться з, з абсолютно певною метою. Що це, власне, відбувається?
Ну, відбувається дуже цікавий процес, який, він, на перший погляд, здається таким процесом, який стосується, можливо, кількох сіл, натомість, насправді, в цьому процесі глобально відзеркалюється оцей трикутник Росія, Україна, Польща. Отже, про що йдеться? Йдеться про те, що в східній Польщі діяла українська повстанська армія, як, напевно, глядачі собі уявляють, якби це частина українських етнічних територій, і там на цих землях Надсяння, Люблінщини були певні місця, де відбувалися бої української повстанської армії, були села, з якою ця армія пов'язана. І в цих місцях українська громада у дев'яності роки встановлювала пам'ятники. Тобто таких сіл, де пам'ятники воїнам, які загинули, наприклад, в тому місці, або е, які походили з того села, є трошки чимало було встановлено на початку дев'яностих років, зрештою, як і в Галичині чи на Волині, там воякам польських різних формувань. І тут наступає цікавий момент, що ці пам'ятники були встановлені в період, коли не діяв, не діяла польсько-українська угода про те, яким чином, що так скажу, вшановувати воїнів з формувань, ну, які викликають трошки е, різні емоції по обидва, по обидва боки кордону. Е, Отже, е, ці пам'ятники були встановлені на початку дев'яностих, закону ще не було про те, яким чином встановлювати ці, ці пам'ятники.
Угу.
Закон з'явився десь всередині дев'яностих років, вже не пам'ятаю, в котрий конкретно це рік. Е, І він якби врегулював, що якщо будуть встановлюватися нові пам'ятники, то вони будуть встановлюватися за погодженням між державними органами Польщі і України, і, наприклад, на цих пам'ятниках не будуть вказуватися звання, тобто будуть просто прізвище, ім'я і вічна пам'ять, скажімо так. Натомість на існуючих уже пам'ятниках було написано, що це був хтось там, скажімо, там сотник такої-то сотні Української повстанської армії і там слава героям, так?
Угу.
І фактично ці пам'ятники, от вони опинилися в такій сірій зоні.
І е, тепер російська пропаганда дуже вдало викрила цю сіру зону, бо з одного боку е, вони е, теперішньому законові не відповідають, натомість вони були встановлені в тому, в тому моменті дуже часто, коли м, закон не регулював їхнього встановлення. І тепер оці всі пам'ятники, які е, згідно з законом з теперішнім е, ну, встановлені трошки неправильно, вони от так по черзі, е, починаючи від початку року, а особливо тепер влітку, вони нищаться. І нищаться так е, дуже брутально. Відео е, представники такої групи Чихочемні, це група, яка репрезентує себе як патріотична польська група, е, викладає е, в YouTube, в інтернет потрапляють саме е, з цієї сторони фотографії того, як знищуються ці пам'ятники. Це трошки нагадує дії Ісламської держави, яка так піаровськи вбиває своїх е, супротивників. І це якби таке болюче місце, яке регіональне є, натомість як, в яке дуже вдало можна натиснути у саме державних уже відносинах між Польщею і Україною. Бо, якби, як я повторююся, закон не регулює те, яким чином ті, цих існуючих пам'ятників, натомість їх просто нищать, тобто їх тепер не буде кому відновлювати, буде великий скандал е, з тим, яким чином е, встановити новий пам'ятник е, замість зруйнованого, чи встановлювати, чи не встановлювати.
Угу.
Так що е, це буде справа, яка буде мати свої двадцять різних хвиль.
Ігоре, скажіть, будь ласка, а ось ця організація, активіст якої знищив пам'ятник напередодні, я так розумію, що перекласти назву можна як «безшумні і невидимі», да?
Угу.
Щось таке?
Ні, Чихочемні це, Чихочемні це така кличка цього, цієї людини. Чихочемні це були в часі е, Другої світової війни, в часі Варшавського повстання. Це така досить відома група була, і вона на такому міфологічному е, рівні існує. Просто це, я не знаю, якби хтось в Україні взяв собі е, там якусь таку кличку Степан Бандера, вписав в лапки і сказав: я Степан Бандера, от зараз нищу.
Така організація Степан Бандера, я зрозумів. А хто взагалі ці, ці організації, які цим займаються?
Так.
І а, звідки вон йде фінансування, ну, є якась інформація?
Е, на...
А наскільки вони поширені?
Розумієте, це, це дуже, це дуже тепер важко з'ясувати. Натомість е, те, що можемо сказати в цей момент, бо прокуратура тепер досліджує цю справу, і, в принципі, е, цей пам'ятник, якщо йдеться конкретно про пам'ятник у селі Вербиця, який був знищений ось напередодні, так, то е, на ньому вже е, існували перед тим якісь написи. Ці пам'ятники, якби кажу, що вони час від часу піддаються якимось таким, якимось таким провокативним діям. Е, натомість е, перед тим пам'ятники були знищені у селах, наприклад, Грушовичі, е, на взгір'ї Монастир теж були ці пам'ятники УПА, і теж були знищені цією самою групою. Звідки вона походить, що це за група, що це за люди, е, з'ясувати, ну принаймні публічно, ми не маємо сил. Натомість е, зразу ці інформації з'являються на сайті е, Новоросія Today, який, до речі, крім, що так скажемо, міжнародних мовних версій, тобто англійської, німецької, французької, іспанської, російської, має е, польську версію. А польська мова – це мова абсолютно однієї держави. Так? Тобто явно, що е, Польща стоїть для російської пропаганди якоюсь окремою, окремою частиною, і явно тут ці, ці дії простежуються, в цих діях простежується те, що явно хоче е, Росія використати якісь, скажу так, незалагоджені питання між Польщею і Україною.
Угу.
Таких є досить багато, і в основному вони ґрунтуються на історичній пам'яті. І на цьому тлі, напевне, посварити дві держави у їхньому якомусь поки що єдиному фронті щодо Росії. Зараз в Польщі ще будуть двадцять шостого жовтня парламентські вибори, і під парламентські вибори теж багато дій спрямовано, і саме, напевно, йде з тієї самої сторони, тобто з російської, хоча явно ніхто не може підтвердити цього фінансування, що це є конкретно з Кремля йде. Бо, наприклад, на, на початку року в Польщі утворилася проросійська партія, яка називається «Зміна», і лідер якої, наприклад, їздив минулого року в, в березні на кримський референдум, так званий.
Угу.
І у нього є ніби якийсь такий дослідний інститут. Всі знають, що на цей інститут ідуть російські гроші, натомість офіційно ніхто це, цього ще не довів. Е...
Я зрозумів. А я, от, я, я пропоную про це обов'язково ще трошки згодом поговорити, а просто повертаючись до цієї теми пам'ятників УПА, а, щоб зрозуміти, а чи дійсно ці пам'ятники викликають а, роздратування чи обурення серед тих самих мешканців Вербіци, Вербіци чи інших селищ, де вони встановлені? Тобто, а чи це дійсно є проблемою, на яку звичайні люди звертають увагу? От до, до того, як от його вчора розгромили, приміром.
От дивіться, я собі тут... Угу. Це, це, до речі, дякую вам за це питання. Це дуже слушне питання, бо я собі зараз прочитаю, я собі роздрукував цитату цієї людини в Балаклаві, яку саме і запитують про те, чи не боялися вони реакції мешканців навколишніх сіл, польських мешканців мається на увазі. Він говорить, ми не боялися, а якби була якась ворожа реакція зі сторони місцевих мешканців, ми були приготовлені відповісти їм. Ті, хто е, хотів нам потенційно перешкодити, це не поляки, це бандерівське стерво, перепрошую, це так сказано.
Угу.
А е, для таких людей ми не маємо милосердя. Тобто це цитата цієї людини. В Якби в репортажах, бо ці знищення пам'ятників на цьому місці, в цих місцях, саме в східній Польщі, при кордоні з Україною, вони тривають уже якийсь час і вже якби не була камера польського телебачення в Вербиці. Натомість у попередніх місцях, де знищення були буквально недавно, я бачив висловлювання місцевих мешканців. Місцеві мешканці прямо говорили, що це знищили не наші люди, не з нашого села, ніхто їм з села не допомагав, бо, звичайно, ми маємо свої застереження щодо української повстанської армії, натомість пам'ятники, особливо на цвинтарі, ми нищити не будемо, так говорять загалом місцеві мешканці. Тобто вони можуть мати іншу думку, натомість вони загалом, ну, це вважається таке святотатство все-таки в Польщі знищити пам'ятник, який стоїть на цвинтарі. Е, тому так, так, так можна дуже узагальнити громадську думку.
Я, да, я зрозумів. А, а взагалі, от, а, а взагалі, от, відносини чи стосунки, скажімо так, мешканців а, Східної Польщі, їх, їх відношення до мешканців, приміром, там, Західної України, яке воно там зараз абсолютно дружнє, чи постійно все ж таки спливають а, в пам'яті ці там трагічні сторінки історії, скажімо, да?
Ну, ви знаєте, ставлення мешканців з такого середньостатистичного мешканця Східної Польщі до мешканця середньостатистичного, знову ж таки, Західної України, його дуже важко категоризувати в якусь одну групу, бо це є цілий спектр різних емоцій, і то з обох боків, так? І ці емоції дуже часто не пережиті. Натомість, ви знаєте, цими емоціями намагаються користуватися тепер перед парламентськими виборами, бо от є, наприклад, справа теж з останніх днів, коли один з місцевих депутатів, який балотується з місцевого округу, зразу при виїзді з прикордонного переходу Гребенне, а це, я нагадаю, траса Варшава-Львів, дуже така рухлива траса, він помістив фактично передвиборчу агітацію польською і українською мовою, на якій написав «Пам'ятаємо про Волинь», так, тут мається на увазі Волинська трагедія сорок третього року, і це явно з таким е, комюніке, щоби вдарити в українців, так, тобто видно в цьому, в цьому вдарити в українців з одного боку, а з іншого боку більше це все-таки скероване на місцеву польську публіку, щоб показати, ось українці щойно в'їжджають до нас, і ми їм показуємо такий великий шиш, що українці, українці станьте тут прямо в цьому місці на колінах, так?
Угу. Угу.
Тобто я не знаю, чи українці просто спроможні відчитати у цій передвиборчій агітації фактично цей комунікат, натомість те, ті фрази, які там написані, вони мають під собою другий сенс. Там ці, це, це фраза, там, яка дуже часто зустрічається, «Волинь не про, не про помсту, а про пам'ять, пам'ятаємо». Це саме фраза, яка дуже часто використовується тими організаціями, які дуже часто якраз і хочуть поставити українців на коліна, українців на коліна. Тож тепер перед, перед виборами в східній Польщі, знову ж таки акцентую, в східній Польщі, бо в західній це не завжди пройде.
Угу.
В східній Польщі місцеві політики це використовують, отже вони мають, напевне, результати соціологічних досліджень, що вказують на те, що історичні питання досить сильно ділять поляків і українців саме там регіонально, так.
Угу. Ну, от, власне, продовжуючи, продовжуючи цю тему, Польща є таким, ну, напевно, локомотивом серед таких умовних друзів України в Європі, і Польща одна з тих країн, яка чи не найбільше намагається довести і постійно повторює про те, що, власне, тут, в Україні, в цьому конфлікті з Росією захищаються європейські цінності і захищаються, скажімо так, да, східні кордони Європи. Ця тема на виборах наступних, от наскільки вона буде важливою, і як взагалі складаються стосунки зараз між офіційним Києвом і новим польським президентом?
Я би, я би сказав, що вони взагалі зараз ніяким чином не, не складаються і не будуть складатися. До речі, в українських медіях дуже сильно е, тепер міцно йде така, я б сказав, навіть пропагандна хвиля. Якщо говорити з Польщі, вона стосується концепції нового польського президента Анджея Дуди, яка називається по-українськи «Міжмор'я», а в українських медіях дуже часто його називають «Інтермаріум», тобто концепція такого федераційного блоку держав Польща, країни Балтії, Білорусь, Україна, який би протистояв Росії. Так, загалом ця концепція зводиться, це не є нова концепція, це концепція Юзефа Пілсудського.
Угу.
І я дивлюся, що в українських медіах дуже з великим ентузіазмом і коментатори це сприймають. Натомість це є просто частина такої передвиборчої агітації в Польщі.
Тобто не варто це сприймати серйозно?
Так, поки що, дивіться, з одного боку, є ця концепція, є такі дуже красиві заяви щодо України, які в українські медіа зараз транслюються зі сторони нового, нової адміністрації польського президента. Натомість, з іншого боку, щодо конкретних якихось речей, наприклад, конкретна річ – це зустріч Петра Порошенка з Анджеєм Дудою, яка ще досі не відбулася, і про яку Петро Порошенко і його адміністрація намагається, намагається якби від травня ще її намагається зорганізувати, за що тут попадає і місцевим українським дипломатам на місці в Варшаві.
Так, забули.
І цим людям не вдається фактично це зробити, бо Анджей Дуда не хоче цієї зустрічі, він боїться, що те, що він зустрінеться з українським президентом, негативно віддзеркалиться на рейтингові його партії в наступних жовтневих парламентських виборах. Отже, поки в листопаді не буде сформований новий польський уряд, все інше, що транслюється зі сторони нового польського президента, це є частина передвиборчої кампанії. І ніщо більше. Голосні красиві заяви і, з іншого боку, брак дій.
Я зрозумів. Фінальне запитання, напевно, стосується російської пропаганди, оскільки, ну, очевидно, що напередодні виборів вона буде посилюватись. Як вона працює в Польщі, на кого працює, через кого працює, хто аудиторія, тому що якщо ми розуміємо, що є там певний ресурс, який називається Новоросія Today, то людина, яка отримує інформацію з цього ресурсу, очевидно, має і розуміти, яке ставлення до цієї інформації має в неї бути. От чи, чи справді це так? І чи справді польське суспільство, воно розуміє, де пропаганда, а де, де інформація?
Дивіться, ресурс, ресурс. Угу. Ресурс Новоросія Today, його польськомовна версія дуже цікава, бо вона якби не подібна на жодну іншу версію. Отже, в польському середовищі, якщо раніше російська пропаганда в Польщі ставила на ліваків, тобто на представників посткомуністичної еліти, так, і через них намагалася якимось чином діяти, то зараз ситуація змінилася. Зараз російська пропаганда, як і в більшості інших країн Європи, діє через частину націоналістів. І зараз коло, яке дуже умовно можна назвати середовище польських патріотів, воно, в принципі, ще десь після Криму або навіть в часі Майдану дуже сильно розкололося. Частина польських правих перестала вважати, що справу Волині треба витикати всюди, де можна, що українців треба ставити на коліна за будь-яке згадку про Бандери, вирішили цю, цю справу відставити. І це досить значна частина е, польської еліти, зокрема партія «Право і справедливість», з якої виводиться новий польський президент Анджей Дуда. З іншого боку, у, ті, кого можна назвати ультранаціоналісти, вони дуже часто саме підпали під дію російської пропаганди, вони абсолютно транслюють зараз ідеї про бандерівську хунту в Києві, про ем, там, боротьбу за незалежність Донецької і Луганської народних республік. Це все транслюється польською мовою, ці вже якби слова і словосполучення прижилися навіть в цій частині, в цій частині польських патріотів. І цей розкіл відбувся от буквально протягом останніх півтора року, і ця частина, ця група проросійська, вона щоразу, я не знаю, я не можу її охарактеризувати процентно, натомість пропагандно вона щоразу збільшується, і збільшується якби її піар, її медіапереказ у Польщі загалом. Тож, видно, тут, тут є певні, напевно, якісь сплановані дії і е, є підтримка. З іншого боку, наприклад, є такі, гру, є такі люди, які називаються лемки, частина з яких вважає себе частиною українського народу, частина з яких е, тут названі лемки-сепаратисти, вважають себе частиною окремого народу русинського. І, наприклад, е, такий священник отець Дмитро Сидор з Закарпаття, який...
З Ужгорода, да, відомий.
Так, який, який першим в Україні в дві тисячі дванадцятому році отримав вирок за сепаратизм, умовно, він от буквально кілька місяців тому він був е, на півдні Польщі. Е, це не був його жоден офіційний візит, натомість це був певний посил до православних лемків. Тобто тут намагається будуватися група ще з цієї частини. Тобто е, е, кілька...
А от як, як загальнонаціональні мовники і приватні, і суспільні реагують, і взагалі на, на, да, реагують на посилення російської пропаганди?
Тому що я розумію, що є втомлення від, в аудиторії від війни в Україні, від цієї Росії, хочеться щось інше вже чути. А чи зменшується кількість новин про Україну, про те, що тут відбувається на центральних каналах?
Як, як і в усіх, як і в усіх європейських країнах, звісно, частина новин про Україну зменшується. Натомість ці, скажімо так, з одного боку є ці засоби масової інформації, які ще з часів помаранчевої революції постійно транслюють якби новини з України, транслюють процесуально, є дуже прихильні Україні. Це передусім середовище газети виборчої, тобто ліберальні е, польські інтелігенти, скажімо так. І це частина е, правих, е, я не скажу, що це є націоналісти, які зосереджені навколо е, телебачення «Републіка», навколо газети польської. Е, і, тобто це, це от дві такі великі групи, які от постійно, постійно говорять про Україну і е, якби не ведуться на те, що їхня аудиторія втомлена від України, вони намагаються постійно подавати новини з України. Натомість, якщо говорити про загальну аудиторію, то так, новини, новини, звісно, сходять на ні. Щодо того, яким чином боротися з російською пропагандою, тут ніхто не вигадав е, жодного рецепту. Тобто е, видно, що посилюється, що так скажу, медіа місце, особливо в інтернеті, звісно, е, посилюється от переказ саме е, проросійських е, різних медіаресурсів. Натомість їхні речники теж з'являються на публічному телебаченні тут в Польщі, на публічному радіо, на громадському, тобто радіо і телебаченні. Натомість, чи є проти них якась там цілеспрямована кампанія, щоб вони не з'являлися, щоб не давати їм голосу? Такого немає, в принципі, в демократичній державі не може бути.
Угу. Я зрозумів. А, Ігор, дуже дякую вам за те, що знайшли час от такої, да? Планували п'ятнадцять хвилин поговорити, а півгодини. А, дуже ґрунтовне інтерв'ю.
Дякую вам теж.
Дуже дякую, дуже цікаво. Ігор Ісаєв, журналіст Української служби Польського радіо, у нас був на зв'язку з Варшави.